Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програма СумДПУ-online, яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського державного педагогічного університету. У порядку денному засідання вченої ради університету, яке відбулося минулого понеділка, було чимало важливих питань. Зупинимося ж на трьох основних моментах.
Велика група викладачів різних кафедр одержала того дня свідчення здобуття ними високих наукових ступенів і звань. Ректор педуніверситету професор Юрій Лянной вручив диплом кандидата педагогічних наук Дмитру Олександровичу Козлову, диплом кандидата фізико-математичних наук Юрію В'ячеславовичу Хворостині і ще один диплом кандидата педагогічних наук Нелі Валентинівні Дегтярьовій. Атестат доцента кафедри хорового диригування вокалу та методики музичного навчання одержала Світлана Григорівна Крамська, доцентів кафедри історії України Світлана Олександрівна Авхуцька і Юлія Вікторівна Подрєз. Двоє викладачів стали доцентами кафедри теорії та методики фізичної культури Андрій Олександрович Титович і заслужений тренер і заслужений працівник фізкультури і спорту України Сергій Вікторович Чередніченко. Атестат доцента кафедри педагогіки одержала Ірина Іванівна Проценко, доцента кафедри германської філології Вікторія Вікторівна Козлова. Одразу цілим квартетом доцентів збагатилася кафедра дошкільної і початкової освіти. Наталія Павлівна Данько, Євдокія Дмитрівна Харькова, Олена Іллівна Гаврило і Ольга Олександрівна Вацько. А доцентом кафедри педагогічної психології стала Тетяна Іванівна Щербак. Всіх їх привітали члени вченої ради педагогічного університету, всім побажали подальших успіхів у науковій діяльності. Починаючи з двадцять п'ятого січня, доктор педагогічних наук професор Олена Миколаївна Семенох у якості виконуючого обов'язки завідувача до оголошення конкурсу очолила кафедру української мови. До цього в Сумському педагогічному університеті вона була сумісником, працюючи в штаті одного з інститутів Національної академії педагогічних наук України. Обрала вчена рада педагогічного університету і директора Інституту фізкультури, врахувавши рекомендацію трудового колективу цього структурного підрозділу СумДПУ. За підсумками таємного голосування двадцятьма дев'ятьма голосами за і п'ятьма проти директором інфізкульту став кандидат педагогічних наук, доцент, багаторічний заступник директора кузні спортивних кадрів Сумщини з наукової роботи Михайло Олегович Лянной. Виконувати свої обов'язки на новій посаді він почне з першого лютого.
Проректор з наукової роботи СумДПУ, доктор педагогічних наук професор Аліна Збруєва на засіданні вченої ради університету підбили підсумки наукової діяльності викладачів і студентів у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Готуючи цей звіт, Аліна Анатоліївна, за її словами, зосередила увагу на головних пріоритетах з огляду на урядові постанови, а саме фундаментальних дослідженнях з найважливіших проблем природничих, суспільних та гуманітарних наук, а також науках про життя, нових технологіях профілактики та лікування найпоширеніших захворювань. У звіті знайшли відображення найважливіші аспекти фінансування науково-дослідницької роботи педагогічного університету. Проблема підготовки наукових кадрів, наукові публікації викладачів у закордонних виданнях, присутність викладачів у міжнародній наукометричній базі даних Scopus, у пошуковій системі Google Scholar, одержані викладачами і аспірантами міжнародні гранти тощо. Втім, на думку Аліни Зброєвої, місію наукової діяльності педагогічного університету слід сприймати значно ширше, аніж традиційний перелік напрямів наукових досліджень і здобутків.
Наукова місія сучасного університету полягає у виробленні, трансляції та поширенні наукового знання. Місія педагогічного університету – виробляти соціально спрямоване наукове знання освітнього та культурного характеру, що обслуговує потреби регіональної громади. Пояснимо свою думку на конкретному прикладі. Найвищу оцінку у науковому рейтингу кафедр університету здобула у дві тисячі п'ятнадцятому році кафедра практичної психології, що працює під керівництвом професора Кузікової Світлани Борисівни. Наукові здобутки викладачів цієї кафедри були втілені в дуже важливі для сумської громади справи, а саме в розробку методик та технологій психологічної допомоги бійцям, що були поранені і зазнали важких травм в зоні АТО, сім'ям бійців, що загинули, психологічної допомоги вимушеним переселенцям з районів Сходу України, з Криму. Це також психологічний супровід дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Результативність наукової діяльності університету залежить значною мірою від якості наукової громади. Ми пишаємось тим, що протягом минулого року університет збагатився докторами наук в галузях мистецтвознавства, філософії та політології, а також двадцятьма п'ятьма кандидатами наук у різних галузях педагогіки, психології, математики, біології, філософії, фізичної культури та спорту. Наукова діяльність університету становить єдине ціле з його освітньою місією, тому навчальний процес в університеті має дослідно орієнтований характер, а студенти є рівноправними членами нашої наукової громади.
Наукові дослідження дають нашому університету змогу стати одним з драйверів створення і розвитку науково-інноваційного кластеру, складовими якого є як загальноосвітні заклади, урядові установи, а також і бізнесові структури. Взагалі, засобами науки ми формуємо систему цінностей, а також освітніх орієнтирів, які є характерними для нової формації людей, громадян, які житимуть в майбутньому і які творитимуть майбутнє нашої держави.
З першого лютого у педагогічному університеті розпочав свою роботу пункт реєстрації учасників зовнішнього незалежного оцінювання, які мають намір вступити до вищих навчальних закладів у дві тисячі шістнадцятому році.
Відтоді, як в Україні запровадили зовнішнє незалежне оцінювання на базі педуніверситету, почав роботу пункт реєстрації потенціальних абітурієнтів, який здійснює свою діяльність за угодою про співпрацю з Харківським регіональним центром оцінювання якості освіти. Згідно існуючого порядку реєстрації учасників З Н О, тут нададуть відповідну допомогу і проведуть повний спектр консультацій стосовно вступу до вищого навчального закладу. Як у відомій пісні Володимира Висоцького, к нам можна даже з сім'ями, друзями і знакомими. А якщо серйозно, то тут раді бачити випускників минулих років, тих, хто закінчив навчання у професійно-технічних навчальних закладах, навіть без п'яти хвилин випускників загальноосвітніх шкіл Сумщини разом з класними керівниками. Як запевнила відповідальна за реєстрацію учасників З Н О в Сумському державному педуніверситеті Яна Вікторівна Леоненко, консультації з питань вступу, підбору предметів для реєстрації надаються у будь-якому режимі: очна співбесіда, телефоном, електронною поштою. Тут підготують весь необхідний пакет документів для відправлення до регіонального центру оцінювання якості освіти. Паспорт або свідоцтво про народження, шкільний атестат або довідка встановленого зразка для школярів, два фото три на чотири з оптимістичною посмішкою і неприховане бажання стати студентом СумДПУ у поточному році. Ось все, що необхідно мати при собі. Свою роботу пункт реєстрації учасників З Н О в Сумському державному педуніверситеті імені Макаренка починає у понеділок першого лютого, працюватиме з дев'ятої до сімнадцятої години, крім вихідних, і завершить її четвертого березня.
З нагоди Дня Соборності президент України Петро Порошенко своїм указом вісімнадцять дріб дві тисячі шістнадцять нагородив велику групу громадських діячів, політиків, діячів культури та спортсменів. Орденом за заслуги третього ступеня президент відзначив єдиного у групі нагороджених представника Сумщини, заслуженого майстра спорту України, чемпіона і бронзового призера всесвітніх ігор з єдиноборств, володаря повного комплекту нагород чемпіонатів світу, володаря Кубка світу, чемпіона європейських ігор з єдиноборств і триразового чемпіона Європи з панкратіону, випускника Інституту фізичної культури Сумського педагогічного університету дві тисячі тринадцятого року Сергія Гузєва.
Цими днями в Мінську завершився чемпіонат Європи з індор-хокею, участь у якому взяла й українська національна збірна, сформована з вихованок Сумської динамівської школи, випускниць і студенток Інституту фізичної культури. У групі Б наша команда завдала поразки австрійкам шість один, поступилася один три майбутнім бронзовим призеркам, білорускам, з мінімальним рахунком програла легендарним німкеням, у безкомпромісній боротьбі виграла три два у збірної Чехії і, виграючи три нуль у бельгійок, розійшлася з ними миром три три, посівши у підсумку п'яте місце і кваліфікувавшись для участі в чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцятого року в Аргентині. Що ж до призерів, то фінал з рахунком шість два виграли голландки у суперниць з Польщі, а у матчі за третє місце господарки європейського чемпіонату білоруски з різницею у один м'яч шість п'ять переграли німкень. Кращим голкіпером чемпіонату Європи визнана сумчанка, випускниця Інституту фізкультури педуніверситету дві тисячі восьмого року Тетяна Степанченко. Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!